Вітаю! Слава Україні! Сьогодні у нас 11 березня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі ми починаємо інформаційний день з програми «Зарубіжжя», з програми про події в світі, які стосуються України, як про ці події повідомляли світові впливові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Загалом за вихідні, на мою думку, дві події є, ну, дуже-дуже для нас важливими, і вони між собою мають багато спільного, фактично переплітаються. Я маю на увазі заяву Папи Римського, яку всі розкритикували, а також отримання Оскару за фільм, документальний фільм «20 днів в Маріуполі». Я про це розкажу трохи пізніше, а зараз давайте разом подивимося, які, на мою думку, події варто згадати і як про ці події повідомляли авторитетні світові ЗМІ. Associated Press. Українські та союзні офіційні особи в неділю розкритикували папу Римського Франциска за те, що Київ повинен мати сміливість домовитися про припинення війни з Росією. Цю заяву багато хто, пише Associated Press, ну, сприйняли як заклик до капітуляції. В інтерв'ю, записаного минулого місяця швейцарській телерадіокомпанії RSI та частково оприлюдненого у суботу, Франциск використав фразу «мужність білого прапора». Ну, потім там пояснювали, що він не це мав на увазі, але так чи інакше це, ну, було дуже-дуже сприйнято негативно і всередині України, і за її межами. Хочу, до речі, відзначити, що ця швейцарська телерадіокомпанія RSI – це телерадіокомпанія, яка транслює свої передачі в Швейцарії італійською і ломбардською мовами. Тобто вона не має такого великого якоїсь аудиторії, але, бачите, чомусь показали це в суботу. Ну і от є така реакція. Значить, комусь це було потрібно, але в будь-якому випадку, на мою думку, ситуація із цим інтерв'ю місячної давності насправді сьогодні для нас був дуже-дуже потрібним, бо ця ситуація, як на мене, ну, прояснила всі ці дії, тенденції. Ми останніми днями, ну, бачили, що дуже було багато заяв стосовно того, що треба сідати за мирні перемовини, треба домовлятися. Напевне, тому, до речі, хтось і вирішив показати це інтерв'ю, розраховуючи підсилити цей посил саме до примусу фактично України до мирних перемовин з Росією. Але та реакція, яка сталася внаслідок оприлюднення цього інтерв'ю в Україні за її межами, продемонструвала, що ті, хто в Україні, а напевне такі все-таки є і в вищому керівництві, які десь там хотіли почати якісь мирні перемовини з Російською Федерацією, побачили, що це робити, ну, не зовсім доречно, м'яко кажучи, бо це сприймається як капітуляція. Отже, на мою думку, от оприлюднення цього інтерв'ю, воно зіграло якраз в плюс не для тих, хто намагався так чи інакше зафіксувати цей статус-кво окуповані території, змусити Україну До мирних перемовин, а навпаки, все вийшло так, що ті, хто хотів йти на якісь сепаратні, я би так їх назвав, перемовини з Російською Федерацією, вони це зробити не зможуть. І це насправді, з моєї точки зору, дуже добре. Також Associated Press пише про те, що 20 днів в Маріуполі Мстислава Чернова, жахлива розповідь від першої особи про перші дні російського вторгнення в Україну у 2022 році. У неділю ввечері, тобто вчора, 10 березня, отримав цей фільм Оскар за найкращий документальний фільм. Ну, Associated Press пише, Associated Press, що це спільне виробництво Associated Press і Frontline, і статуетки Оскар отримали Чернов, продюсер і редактор Мішель Мізнер і продюсер Рені Аронсон Рат. Оскар, оця номінація була першими як для Чернова, так і для, який є відеожурналістом Associated Press, так і для інформаційної організації зі 178-річною історією, пише Associated Press. Ну і от, зокрема, продовжує, що Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсер Василіса Степаненко прибули за годину до того, як Росія почала бомбардувати портове місто. Через 2 тижні вони були останніми журналістами, які працювали на міжнародне видання у місті, надсилаючи в зовнішній світ важливі повідомлення про жертви серед цивільного населення різного віку, розкопки масових могил, бомбардування пологового будинку та масштаби спустошення. Цей фільм, на мою думку, є також для нас дуже-дуже його отримання Оскара перемога, так, Академії, Американської кіноакадемії, бо вона, по-перше, показує російські злочини. Я думаю, що тепер ще більше людей подивляться цей фільм і зрозуміють, що насправді Росія робить в Україні, і це буде підтримка громадськості, а також, безумовно, еліта світової кіноіндустрії, вона також, я думаю, жахнулася, коли все це побачила. Та й раніше цей фільм вже отримував нагороди. Я думаю, що от ми будемо мати ще додатково кінозірок, і не тільки кінозірок, які виступлять відкрито, публічно на підтримку України. Це для нас зараз дуже-дуже важливо. The New York Times також повідомляє про заяву Папу Римського, ну, те, що було написано в суботу, 9 березня, ця стаття. Папа Римський каже, що Україна повинна мати мужність білого прапора. Ну, потім вони, зокрема, і пишуть, що в суботу ввечері вже речник Ватикану Матео Бруні негайно пояснив, що папа мав на увазі припинення вогню та переговори, а не капітуляцію, коли він сказав про білий прапор, універсальний символ відмови. Reuters. Україна в неділю відхилила заклик папи Франциска до переговорів про припинення війни з Росією. При цьому президент Володимир Зеленський заявив, що понтифік бере участь у віртуальному посередництві Ну, а наш міністр Кулеба сказав, що ми вже жодних, як тут пише Reuters, за жодних умов ніколи не Київ не капітулює. Ну, ще раз кажу, це дуже добре, що цю заяву Папу Римського продемонстрували, хоча наголошую, що це інтерв'ю було зроблено місяць тому назад, і воно зіграло не так, напевне, ті, хто хотів побачити певний результат, коли вирішили його оприлюднити. The Guardian. Європейські країни імпортували майже вдвічі більше зброї у 2019-2023 роках порівняно з 2014 і 2018 роками, повідомляє аналітичний центр Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. Ну, безумовно, тут мова йде про те, що саме через війну в Україні, і, зокрема, що 30 пише, повідомляється, що найменше 30 держав надали Україні військову допомогу з лютого 2022 року. Також The Guardian пише про Оскар фільму «20 днів у Маріуполі». Крім того, The Guardian повідомляє, що візит президента Франції Еммануеля Макрона в Україну, щоб відвідати президента Зеленського, перенесено вже в третій раз, коли запланована поїздка до України, вже в третій раз переноситься з лютого. Ну, сподіваюся, що не все-таки поїздка відбудеться. В неділю ввечері була телефонна розмова між Макроном і Зеленським. Саме головне, щоб Макрону всі ті заяви, які він зробив публічно і про артилерію коаліції чи коаліцію артилерії, так, що надання нам ракет середньої і великої дальності, щоб він це робив, втілював в життя. Ну, а вже коли приїде в Україну, в Київ, вже про це заявив, що вже почалися якісь конкретні дії з цього приводу. Британський The Telegraph. Володимир Зеленський розкритикував заклик Папи Франциска до переговорів з Росією. Ну, ще раз хочу наголосити, що ці дві новини, вони були практично у всіх впливових світових засобах масової інформації, маю на увазі заяву Папи Римського і Оскар за фільм «20 днів у Маріуполі». The Telegraph також пише про те, що в інтерв'ю, яке дав The Telegraph колишній керівник зовнішньої розвідки Німеччини БНД Август Ханінг, він сказав, на мою думку, просто правильні і дуже потрібні слова. Німеччина наївна і повинна усвідомити загрозу з боку Росії, визнає колишній шеф розвідки, пише The Telegraph. Німцям потрібно, цитують його, німцям потрібно прокинутися. Багато хто не усвідомлює, що ми перебуваємо в конфлікті з Росією. Це недооцінюють. Люди уникають правди. Росія перебуває в конфлікті з НАТО, і Німеччина, звичайно, є частиною цього конфлікту, сказав пан Ханінг, додавши, що країна була сформована наївним пацифізмом, який існував з кінця Другої світової війни.
Люди не усвідомлювали, що існує серйозна небезпека. Також є симпатії до Росії, особливо в східній Німеччині та серед елементів ультралівих і ультраправих. Наприклад, Альтернатива для Німеччини, фракції, які закликають припинити санкції проти Росії. Дуже добре, що людина, яка займала таку посаду, вже почала публічно про це говорити. Я думаю, що все-таки ситуація не так швидко, на жаль, як нам би хотілося, але вона реально змінюється і в Європі, і, зокрема, в Німеччині, яка, ну, до речі, є другою так країною за об'ємами допомоги військової Україні. Французька Le Monde. Перші українські F-16 планується прийняти на озброєння в липні. Ну, тут ця новина для нас і ніби і приємна, і не зовсім приємна. Ну, мова йде про те, що не тільки 6 спочатку буде, так, от з приблизно 45 обіцяних Данією, Нідерландами, Норвегією та Бельгією F-16. Данія відправить перші 6 наприкінці весни, а ще 13 прибудуть пізніше. Інші країни не встановили дати доставки своїх F-16. Ну і також є про те, що на даний момент 12 пілотів проходять навчання і повинні бути готові до літа. Після 10 місяців там у Данії вони вчаться, в Великій Британії та США. Але цей процес йде повільніше, ніж сподівалися, і мова тут йде про галинах у мові та знаннях західної техніки польоту. Ну, сподіваюся, що все-таки ну, найшвидшим часом все це буде усунуто, всі ці причини, які уповільнюють передачу F-16 Збройним силам України. Ну, Le Monde, безумовно, також згадує і про заяву Папу Римського, і про фільм «20 днів Маріуполя». Я ще раз хочу повторити, на мою думку, ці дві події, вони є так чи інакше між собою пов'язані, вони дали такий, ну, як на мене, такий серйозний імпульс для того, щоб в світі ще раз заговорили про Україну, про ті злочини, які робить Росія в Україні, і про необхідність допомоги Україні у війні за свою територіальну цілісність, за суверенітет і фактично за своє існування. Також Le Monde згадує про цю новину від Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру СІПРІ стосовно того, що збільшилось на 94% порівняно з попередніми 5 роками імпорт зброї в Європу. Ну і про відтермінування візиту президента Франції французька Le Monde також не могла не згадати. Французька Le Monde також пише про те, що Еммануель Макрон повинен приїхати в Україну найближчими тижнями. Це дійсно повідомили в Єлісейському палаці в неділю після телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським.
І пише Ле Фігаро, що спочатку так, цей візит планувався ще у лютому місяці. Але президент Франції також підтвердив необхідність продовження роботи, розпочатої в рамках коаліції «Артилерія для України», створеної під американсько-французьким президентством, повідомляє джерело, пише Ле Фігаро. Два лідери також підтвердили своє бажання рухатись вперед у п'яти сферах дій, визначених під час конференції на підтримку України. Ну, це конференція 26 лютого, коли Макрон вперше публічно заявив про можливість надсилання західних військ в Україну. Я ще раз хочу підкреслити, це була супер заява, потрібна для України. Було зняти табу на це, і вже про це реально вже говорять. Süddeutsche Zeitung. Міністр закордонних справ Анналена Бербок відкрита до пропозиції свого британського колеги Девіда Кемерона. Ну, мова йде про те, що Кемерон в інтерв'ю Süddeutsche Zeitung заявив про готовність тісно співпрацювати з німецькими партнерами, щоб допомогти Україні. І Кемерон також вважає, що обмін можливий. Ну, мова йде про те, що дають ракети німці Таурус британцям, так, а британці нам дають нові Storm Shadow. Але Бербок виступає також за те, щоб надавати крилаті ракети Таурус Україні. І вона каже, що Німеччина, в принципі, вона сприймає позитивно таку пропозицію такого обміну. Німецький журнал Bild повідомляє про 20 днів в Маріуполі, який отримав Оскар. Ну, ще раз наголошую, про це писали, повідомляли всі. Іспанська Ель Паїс про заяву Папу Римського і про цей білий прапор. Ну, тут вони, зокрема, наводять слова Папи Римського. «Коли ви бачите, що зазнали поразки, що справи йдуть не дуже добре, ви повинні мати мужність вести переговори», сказав Франциск під час інтерв'ю, записаного місяць тому швейцарським RSI і трансльованого по телебаченню цієї суботи, ну, це було 9 березня. Директор з комунікації Святого Престолу Матео Бруні з Ватикану оприлюднив заяву, якій уточнює, що коли Франциск використовував термін «білий прапор», він мав на увазі припинення бойових дій, перемир'я, а ну ніби не капітуляцію. Іспанська Ель Мундо також згадує слова Папи Римського і про те, що це викликало, ну, негативну реакцію і в Україні, і за її межами. Зокрема, міністр закордонних справ Польщі також написав себе, а як щодо того, щоб закликати Росію припинити війну і вийти з України, тоді не треба було вести би ніяких перемовин, і абсолютно тут правий. Ну, ми, до речі, і міністр закордонних справ Німеччини Бербок також негативно зреагувала на слова папи і сказала, що вона його не розуміє. Ну, тут, зокрема, італійська Ля Републіка пише, що продовжуються дебати навколо суперечливих слів Папи Римського під час інтерв'ю швейцарському телебаченню.
Ну, там, зокрема, апостольський нунцій в Україні Вісвальдас Кульбокас, він там заявив, що, ну, це не малося на увазі. Ну і, зокрема, Ля Републіка італійська пише, що але міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок каже: "Я не розумію заяв папи". Вона про це сказала в ток-шоу на громадському мовнику АРД, і, зокрема, цитують Бербок. "Я думаю, що деякі речі можна зрозуміти, лише якщо побачити їх своїми очима. Я запитую себе, де папа? Папа повинен знати ці речі". Бербок заявила, що якщо Україна та її союзники зараз не покажуть силу, миру не буде. Ми повинні стояти поруч з Україною і робити все можливе, щоб вона могла захистити себе. Абсолютно згоден з міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Ну і італійська Ля Стампа також наводить ці слова міністра закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, яка розкритикувала от заяви Папи Римського. Ну і ще раз повторюю, і всі згадують і пишуть, повідомляють про Оскар, який отримав документальний фільм «20 днів у Маріуполі». З моєї точки зору, оці дві події, заява і отримання Оскару документальним фільмом «20 днів у Маріуполі», ще раз продемонстрували, що Україна бореться зі злом. І Україні потрібна допомога, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!